Щорічно, чотирнадцятого лютого, світова спільнота відзначає світле свято День святого Валентина, присвячене прекрасному і піднесеному почуттю кохання. Відомі аналітичні компанії кажуть про те, що День закоханих користується великою популярністю в Україні. вісімдесят чотири відсотки опитаних українців вказали, що відзначають це свято. Ми вирішили дізнатися, що про нього думають горішньоплавняни.
Это праздник, это праздник классный, но я сейчас его не праздную, я работаю в сфере общепита, именно поэтому, когда все отдыхают, празднуют, я вынужден сегодня работать.
І що для вас це свято означає?
День закоханих, дуже гарне свято. Я дуже рада, що таке свято в нас є. <laughs> Просто воно більше до молоді відноситься.
А зараз на часі його святкувати, як думаєте?
Ну, а як же? Ну, війна війною, а все одно ж якось хочеться, щоб у людей трошки було хороших днів.
Як думаєте, це взагалі свято, чи це якийсь придуманий, видуманий кимось день?
Ну, я когда-то читала, что святой Валентин — это был какой-то епископ, который э, в церкви венчал голубых. <laughs> Жизнь продолжается, поэтому <laughs> для кого это праздник, пускай празднуют. Ну, вот. А так.
А вам сьогодні хтось Валентинку дарив, може, ні?
Нет, вы знаете, вы первые напомнили про этот праздник.
День Святого Валентина святкуєте?
Ні.
Чого?
От ви бачите, дівчатам уже несу на роботу подарунки.
Будете святкувати разом?
Надо делать людям приятное всегда.
Святкуємо, тільки зараз не до свята.
А що взагалі для вас цей день означає? Можливо, знаєте про його історію, читали, чи щось чули взагалі?
Ну, трошки знаю.
А що? Розкажіть коротко буквально.
Що був такий святий Валентин.
Угу. І що він робив?
Фу.
Всіх любив чи що?
Ці- <laughs> Да, ми тепер всіх любимо заради нього.
Цьогоріч, можливо, любов проявила ще більше там до родини, до найближчого оточення. От як це у вас відбулося?
До родини є завжди. Ну, а зараз якби і не час святкувати, ну, кожен по-своєму.
Да, святкуємо.
А що знаєте взагалі про це свято? Можливо, чули щось, якісь факти, історії?
Що це був священник. О, він ж полюбив, ой, щось не пам'ятаю. Десь колись читала, <laughs> але забула.
А ви Валентинки даруєте?
Е, Та ні.
<laughs> Вже вирісли, виріс з цього віку.
Розкажіть, от взагалі, чи варто, як думаєте, під час війни все ж таки продовжувати так от святкувати, якось один одного підбадьорювати, може дарувати подарунки?
Ну, я думаю, що варто, щоб трошечки м, с- свої е, мозги, так сказати, роз, роз, розколихати, да, і не трошечки забутися про те, що відбувається у світі.
Колихати.
Іноді хочеться.
Е, От е, з настанням е, такої повномасштабної війни в нашій країні, можливо, у вас сформувалося якесь таке, ну, умовна, ця любов в- е, стала більше до родини, е, до свого найближчого оточення, можливо, от так от до дітей. От як це у вас відбувається?
Та нічого, в принципі, не змінилось. Як любили, так і любимо. Ще сильніше, бо боїмося за наше майбутнє життя і майбутніх дітей.
У кожного з нас є чудова нагода висловити свої почуття коханим, близьким та друзям, тим, хто з нами поруч. Сила справжніх почуттів потужніша за будь-яку зброю ворога. Зараз, як ніколи, потрібно цінувати і турбуватися одне про одного.